Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про режим дня і чому його так важливо дотримуватись. Режим дня – то такі правила, які передбачають, що ми робимо якісь справи у якийсь певний час. Ми вчасно прокидаємось, вчасно чистимо зубки, робимо зарядку, вчасно снідаємо, щоб ми не були голодними, так? Потім ми гуляємо, читаємо, малюємо, розважаємось, потім ми обідаємо, потім відпочиваємо після обіду, прокидаємось, знов чимсь займаємось пізнавальним, вечеряємо і вчасно лягаємо спати. Перед тим почистивши зубки, умившись, так? І лягаємо спати, у наші, перевдягнувшись в наші теплі піжамки, лягаємо в наше тепле ліжечко і засинаємо для того, щоб нам виспатись добре і зранку встати бадьорими та веселими, щоб в нас були сили і настрій на новий день, який настане. А зараз давайте ми ось нашого футболіста, хай він вам розповість про свій розпорядок дня. Рано вранці я встаю, постіль гарно застелю, руки мию, вушка мию, з чистотою я дружу, усміхаючись, вмиваюсь, остаточно прокидаюсь. Душ ранковий шелестить, дуже добре бадьорить. Гребінцем пригладжу чуба, щітка чистить білі зуби. Зараз буду я чистенький, мов копієчка новенька. Що там далі по порядку? Та, звичайно, що зарядка. Вправо-вліво повернусь і бадьорістю налюсь. А тепер всі до сніданку посідали за столом. Що сьогодні нам зварили? Гречану кашу з молоком. А що ж у нас далі? Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граюсь, і гуляю, і дорослим помагаю.
А потім що? А потім обід. Ми лишаємо наші справи, нас смачні чекають страви. Перед цим помиєм руки чистою водичкою. Чистота і акуратність стали у нас звичкою. Будеш їсти з апетитом все, що встигли наварити. А тепер, мої малята, на годину ляжем спати. Вам солодкий сон присниться, що задумали, здійсниться. А після сну що? Ой, вже час, любі малята, нам на дворі погуляти. Пограємо у м'ячика, скакалочку і квачика. А ось вже і вечоріє, так? Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Вечір вже підкрався нишком, час читати добру книжку. Хочу я про все узнати, скоро буду сам читати. А потім що? А потім почистити зубки, умиться, так? Лягти у ліжечко і солодко-солодко заснути. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Побажати рідним на добраніч і солодко-солодко заснути. Ось такий розпорядок дня у футболіста. Дякую.